Доброго дня, шановні друзі, колеги, аматори, митці. Сьогодні вперше на Тростянецькій гостинній землі проводиться поетично-музичний фестиваль «100 sliv». Ми раді сьогодні вітати наших дорогих гостей, а саме літературно-мистецьке об'єднання «Стожари» з міста Ладижин, літературно-мистецьке об'єднання «Оберіг» з міста Тульчин, літературно-мистецьке об'єднання «Дивослово» із міста Теплик. А також до нас сьогодні завітали митці із Гайсина і Бершаді. Сьогодні у нашій фестивальній програмі 4 номінації: «Кращий поет інтернету», поезія, авторська пісня та поетичний батл. Крім того, сьогодні митці, хто де мати можливість, хто захоче, зможе взяти можливість у запису своєї поезії на відеокамеру. Ця кімната у нас розміщена на другому поверсі у районній бібліотеці. Отож, слово для відкриття нашого першого поетично-музичного фестивалю «100 sliv» надається заступнику голови районної державної адміністрації Задорожньому Віктору Григоровичу.
Доброго дня всім шанувальникам творчого слова, творчої пісні, творчої музики, всього, що творите. Мені дуже приємно, що сьогодні на нашу Тростянецьку землю, хай не мають на мене якоїсь обіди ладижинці, тому що я завжди їх вважав тростянецькими, тому що колись я, коли прийшов в район, це був наш район, і тут є в залі, мене пам'ятає, я в Ладижині був досить частий гість. Мені сьогодні приємно, що наші є сусідні райони, це представники Бершадщини, рідної моєї Гайсинщини і Теплицького району. Я вас всіх вітаю з тим і радий бачити на нашій землі Тростянецькій. Вона завжди радо і творчо зустрічає всіх гостей. Я вітаю вас з цим фестивалем.
Взагалі-то виступати перед творчими людьми завжди досить складно. Ви, люди, послані Богом. Тому що Бог вам дав дар, то, що багато людей може говорити день-два, ви можете це сказати стисло на двох сторінках. Но ви за те, що людина виступає 2 дні, ви вклали це все в дві сторінки. Тому що кожне ваше слово, воно вагоме, кожне ваше слово, воно вивірене, виважене. І кожне слово, воно, як кажуть, б'є в ціль. Не випадково ми сьогодні знову і знову повертаємося в дуже багато творів нашої класики, не тільки поетичної, а й іншої видів класики. Ми по-новому дивимося на ті слова, на ті вислови, які були сказані 100 років назад, 200 років назад, 10 років назад, 20 років назад. І ми там шукаємо сьогоднішній день, сьогодення. Я буквально передивлявся нашу подію Ялтинську зустріч, яка була в Києві. Це традиційна Ялтинська зустріч. І мені дуже запам'яталися слова Шимона Переса, якому 92 роки, який був прем'єр-міністром Ізраїлю, якого запитали просто про такі події. Ну, як ви сьогодні ставитесь до того, до інших подій? І він сказав дуже просто. Люди запитують мене, як залишатися активним. Це дуже просто. Рахуйте подумки ваші досягнення і мрії. Якщо ваших мрій більше, ніж досягнень, значить ви все ще молоді. І ми подумали, найбільше багатство природи – це людина. Люди збагатили землю, а не земля – народ. Тобто це в нас, чомусь я повертаюся до того терміну, що в нас багаті родючі землі, в нас то тут, у нас саме головне, у нас багатий творчий народ. Ще один такий вислів мені запам'ятався, наскільки влучно народ все оцінює. Виступ Саакашвілі, він сказав щось на зразок анекдоту. Каже, прибуває в Одесу, каже, в Одесі кожна людина – це творча людина, в Одесі кожна людина – це підприємлива людина. Прибув в аеропорт літак, вийшли пасажири, і наш прикордонник питає: «Откуда прибыли?» Він каже: «Какие прибыли? Мы только прилетели».
Тому я хочу, щоб ми, ви, творчі люди, ви, так, російське слово, подпитывали, залучали в свої ряди чим побільше молоді, навчали їх, передавали свій досвід, досвід той, який вам даний, для того, щоб коло творчих людей не зменшувався, а збільшувався і збільшувався на ту грань, яку допускає Бог. Я вітаю вас на цьому святі. Я бажаю вам тільки сьогодні нових якихось нових сторінок, які ви впишете у творчу діяльність еліти України.
До виступу запрошую координатора фестивалю, голову літературно-мистецького об'єднання «Стожари» міста Ладижин Андрія Скакодуба. Будь ласка.
Доброго дня. Вітаю всіх присутніх на цьому святі, яке ми організували для себе 2 тижні тому. Я вам скажу так, що його організувало три особи. Я, Світлана Баламут і Тетяна Ясенчук. Буквально за 2 тижні роботи нашої ми організували це свято. Зазвичай ми проводимо зустрічі творчі. Тільки цього разу ми назвали нашу творчу зустріч фестивалем. От. Щодо організації, я коротко розкажу про порядок нашого фестивалю, програму. У нас кілька конкурсних програм. Не знаю, чи встигнемо ми сьогодні всі провести, але я по порядку зазначу, хто, ну, щоб знали, хто за чим, хто як виступає. Розпочинаю у нас творчі літературні об'єднання будуть презентувати себе. Це до 10 хвилин. Кожне об'єднання визначить, розкажуть про своє об'єднання голови, презентують буквально 2-3 виступи від кожного об'єднання, щоб ми знали кожний творчий гурт. Не назвали «Зимову вишню» творчий гурт. До речі, сьогодні також ще одне об'єднання є.
Це буде після офіційної частини. Далі у нас буде перед цим буде презентація книг. Кожен автор, який видав за останній рік-півтора книги, де об'єднання приймало участь в яких альманахах, то кожен голова об'єднання, автор може вийти і коротко розказати про свою книгу видану. Ну, це така буде як міні-презентація. І якщо ми на майбутньому на наступний рік проведемо, то вже, безперечно, презентація буде більш широко. Це така сторінка також планується. Тоді у нас планується поетична кімната. Що це таке? Сучасні технології не стоять на місці. І інтернет, автори, безперечно, от більшість учасників фестивалю не можуть себе просувати в інтернеті. Ми надаємо таку можливість. У нас ще одна відеокамера встановлена в бібліотеці на другому поверсі. Тому під час фестивалю по одному кожен учасник може піти в бібліотеку і там дві поезії в середньому, одна, дві, три максимум, прочитати на відеокамеру. Кожен, хто запишеться, ми розмістимо в інтернеті, в Ютубі, буде відеопрезентація кожного автора. Вас може побачити, в принципі, весь світ тоді, ваші поезії послухати. Це паралельно нашому святу, тому ми планували на вулиці в умовах такої ігрові, більше без офіціозу такого, але тому не стісняйтесь, будь ласка, по одному бібліотеку і будемо паралельно з відеозапис робити. Тоді у нас після цих двох презентацій об'єднань книг планується виступ авторів в рамках конкурсної програми «Авторська пісня». Ну, по анкетах записалось 10 чоловік, ну, можливо, там плюс ще мінус 1-2. Тому чоловік 10 у нас принаймні має бажання брати участь. Після цього ми виходимо на вулицю, робимо колективне фото. І у нас невелика перерва на каву. Тоді ми приступаємо до конкурсної програми «Поезія». І якщо по часу ми встигнемо, тому що учасників багато, ще буде поетичний батл. Це перший сучасний конкурс, поетичний ринг. Його буде вести Леонід Борозенцев, наш гость фестивалю з Вінниці. От, ну, така коротко програма. Програма насичена, тому оперативно ми повинні її якби виконати. Дякую.
А зараз на сцену запрошую гостей нашого фестивалю Леоніда Борозенцева та Івана Патраманського. Прошу.
Доброго дня. Радий привітати вас всіх сьогодні тут. Людей добра, світла і тих, хто може сказати слово правди. Це самі сміливі люди, сміливі люди нашого суспільства. Тому що лише ви можете сказати гірку правду у вічі королям. І не дивлячись на посади, не дивлячись на регалії, ви своїми словами можете висміяти зло і нікчем. Ви можете написати оди героям і піднести на Олімп будь-кого. Тим паче в цей важкий час, час, коли ворог топче нашу землю, коли палає в полум'ї Донбас, коли ллється кров, ми з вами змогли знайти час і об'єднатися. Об'єднатися для того, щоб нести в суспільство вогник правди, вогник добра, вогник кохання. Я думаю, що це перше об'єднання наше. Воно повинно надати нам поштовху для того, щоб ми могли підняти моральний дух наших бійців, підняти моральний дух наших людей, направити на ті рейки будівництва держави, яку запланував Майдан. І сьогодні, я думаю, що в цьому залі будуть звучати слова подяки і тим, хто поклав голову на Майдані Небесній Сотні, і тим, хто сьогодні знаходиться на передовій, і тим, хто очікує їх, і матерям, і дітям, і батькам. В цей нелегкий час нас з вами називають диванною сотнею. Чому? Тому що ми в інтернеті не пасемо задніх. Ми виходимо в інтернет і запевняю вас, що ми в інформаційній боротьбі перемагаємо росіян, тому що у них самі розумні, це такі, як в нас, самі неграмотні. І особисто по собі знаю, коли заходжу в інтернет і там хають нашу батьківщину, наших солдатів, я вступаю з ними в перепалку словесну, то вони вже дали мені кличку «Троль 99 рівня». Це, будьте уважні, зайшов троль 99 рівня. Вони ж приписують собі нашу всю історію, історію Київської Русі, історію, як розбудовувалася наша держава. І хочуть припіднести це таким чином, що і князь Володимир хрестив Русь, тобто їх, а не пішов з Києва, і Юрій Долгорукий, який в 1147 році заснував Москву, це теж їхній князь. І Олександр Невський, який був сином київського князя, пішов на трон Новгорода. Все приписується їхній історії. Вони сьогодні хочуть переписати історію. Але ми з вами для того, щоб не дозволити їм цього зробити. Саме ми, люди слова, слова правди і пера, повинні дати їм належний бій, відсіч, об'єднатися. І це наше маленьке об'єднання сьогодні між районами, воно повинно стати, розростатися між обласними, між державними. І дозвольте принести велику подяку і Андрію, і пані Баламут, і представникам сьогоднішньої державної адміністрації, сьогоднішній владі Тростянця, тому що нелегко знайти нам з вами розуміння. Поет за життя зазнає лише нищівної критики. І вірші в нього не такі, і рима не така, і він сам якийсь неправильний. Але історія ставить все на місця. І ви бачите, що навіть великі поети, і Пушкін загинув на дуелі за те, що він відстоював правду, і Єсеніна висміювали, і Лермонтов був зісланий на Кавказ, і наші великі поети Василь Стус, інші загинули в в'язницях лише за ту правду, яку вони намагалися внести у своїх словах. Тож ви мудрі, грамотні, освічені і сміливі люди. Поет, бард – це та людина, яку ніколи не підкупиш. Тому що, правильно сказав заступник голови адміністрації, ці слова від Бога. І коли ми пишемо, ми всі з вами знаємо, це не наші слова, це слова Бога, вкладені в наше перо, в наші уста. І ми з вами є посередниками між Богом і людьми, щоб донести Божі слова до людей. Я не знаю жодного поета, який би писав про зло, про негатив, восхваляв нікчем. Але я багато знаю поетів, які пишуть про добро, які пишуть про світло, про кохання і несуть це в суспільство. Тож бажаю вам подальшої наснаги, щоб ми з вами не зраджували нашу батьківщину. Ми з вами в слові, в думці ніколи не зрадили один одного і не зрадили наших людей. Ми ніколи не перейдемо на сторону ворога, ми ніколи не станемо на коліна перед ними. І наш народ самий сильний народ у світі. Слава Україні!
Доброго дня, шановне панство. Доброго дня, шановні колеги. Слава Україні! Я хотел бы, в принципе, добавить, многое было сказано моим коллегой. И самая основная мысль, что сегодня поэт, он больше, чем поэт. Я думаю, что в первую очередь именно сегодня важна наша гражданская позиция. Важно это чувство ответственности за каждое наше слово. Каждое наше слово, которое мы несем людям, которые читают. И нужно помнить, что их читают не только здесь, в Украине. Посредством интернета их читают в России, в Белоруссии, в Молдове, в Грузии. Они ждут нашего слова, они ждут правдивого слова. Есть люди, которые, сидя в диванной сотне, звучат такие мысли, что мы сегодня должны говорить только на украинском. Я думаю, что сегодня мы должны говорить только правду, и неважно, на каком языке она, потому что Украина многонациональная страна, и именно здесь, благодаря вот этой вот агрессии, мы объединяемся. Именно в этом наша сила. Именно благодаря этому Украину никогда не смогут поставить на колени. Когда молодых ребят кладут в окопы, их не спрашивают, на каком языке они говорят. Их спрашивают, готов ли ты воевать за Украину. Я надеюсь, что сегодня в зале собрались только такие люди. Можно много говорить о том, что происходит сегодня. В принципе, вы все это знаете, все это на слуху, все это в интернете, по телевидению. Вместо того, чтобы говорить, я немножко почитаю. Цепи событий, как цепи врагов одержимых, целью считая не нас, но идущих за нами снова железом щетинятся в шквальном режиме, нас прошивая на вылет тревожными снами. Как удержать их в затылок мне дышащих ради, в явь просочиться, не дать им волной смертоносной, кто-то, наверное, знал, расставляя в тетради цепи из клеток. Над дымкой морозной Пусть прорастают и жгут, но внутри остаются кровью чернильной, строкой бесталанной, занозной катится яблоком сердце по краешку блюдца. Господи, дай удержать, если только не поздно. Нужно помнить о том, что тех людей, которых Россия сегодня отправляет в так называемые командировки, по сути, многие из них тоже не хотят этой войны. И наша задача говорить и с ними в том числе. С теми, кого посылают на эту войну против нас, украинцев. Нужно найти те слова, которые помогут убедить их в том, что эта война не нужна народу, эта война не нужна нормальным россиянам. Памяти командировочных. В поездов короба загружается люд, отправляясь туда, где свободу куют под свинцовые смерчи, осколочный град, чтоб разверзнуть культями пылающий ад. Отправляются в степи, где песни поют про счастливую юность, незнамо чью, где в одно направление выдан билет комсомольский, и карлик смеется вослед марширующим браво в свинцовом строю. Почивайте в раю, когда я вас солью. Для кого наши правила точат ножи? Для кого мы придумали все падежи? Мой предательный друг, обвинительный брат. Для кого мы предложным взросли во сто крат, а когда сотворительный, главный падеж в именительных нас попускает мятеж, кто в родительном взгляде потушит упрек? Если б Авель был жив, если б Каин не смог. Спасибо. Я хочу пожелать всем сегодняшним участникам победы. Естественно, все победить не могут. Пусть победит сильнейший. Слава Украине!
Два слова ПС. Ви знаєте, що я видав свою книгу, і була презентація, ми презентували і продавали, виручені гроші передали військовим, військовий госпіталь. Зібрали 34 тисячі, це передали двом бійцям. І сьогодні я закликаю нас всіх також творити добро і думаю, що Андрій передамо пані Баламут моїх 50 ще екземплярів книги, щоб продалися і виручені гроші передались за вашим баченням, хто цього потребує. Дякую.
Шановні друзі, сьогодні наш фестиваль відбувається за підтримки та спонсорської допомоги голови благодійного фонду «Добродар» Ігоря Хміля. І сьогодні у нас на фестивалі присутній представник фонду Колотілова Юлія Валеріївна. Запрошую її до виступу.
Добрий день, шановні пані та панове. Я від імені Ігоря Вікторовича Хміля та фонду «Добродар» рада вас сьогодні всіх тут бачити. Хочу вас привітати з відкриттям цього чудового фестивалю, побажати вам творчих успіхів, натхнення і щоб вас ніколи не залишала муза. Хочу побажати процвітання фестивалеві на багато-багато років, а ми, в свою чергу, будемо допомагати та підтримувати. Дякую вам, що ви сьогодні всі тут є.
Дозвольте представити вам шановне журі нашого першого поетично-музичного фестивалю «100 sliv». Голова журі Леонід Борозенець, поет, місто Вінниця. Прошу до столу. Члени журі Макаревич Тетяна Іванівна, представник літературно-мистецького об'єднання «Стожари». Панчук Олена Федорівна, керівник народного хорового колективу Тростянецького районного будинку культури. Олена Черванчук, журналіст. Є? І Прилипко Любов Андріївна, викладач Тульчинського училища культури.